Які налаштування я рекомендую змінити в Arc Raiders для більш комфортної гри? Якщо у вас слабкий П К, я б залишив більшість графічних налаштувань на низькому рівні, окрім, напевно, текстур, View Distance та тіней. Чому тіні? Іноді вони можуть дати перевагу у нічний час, де ви матимете змогу помітити ціль внаслідок кращої деталізації. Для більш потужного заліза вибір за вами.
Він потужний.
Але я рекомендую залишити Foliage на Low для переваги у виявленні польових пацюків.
Убиває дружбу середньовікова чума. Ах ти криса, тікай з корабля, мене тут. Абонент розмовля.
Я не рекомендую вмикати D L S S Frame Rate Generation, бо він може створювати input lag, що бісить нереально. Якщо у вас відеокарта нової серії від Nvidia, встановіть налаштування на D L S S Quality Model Transformer для оптимальної якості. Не забудьте встановити F O V на максимум. Чим більше ви бачите, особливо у шутерах від третьої особи, тим краще. Ти рейдер, Гаррі!